Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Цього разу я хочу показати вам, як на настільній пилі розрізати до такий довгий шматок на X однаково довгих, точніше коротких шматків, так, щоб це було точно, зручно і також безпечно у будь-якому випадку. Нам знадобиться такий кутовий е, напрямник, який ми налаштуємо на дев'яносто градусів, тобто прямий кут. А якщо ми будемо відрізати якісь довші шматки, то можемо скористатися упором прямо на цьому напрямнику. Якщо ж ми захочемо різати короткі шматки, то, по-перше, у нас буде дуже коротка опора, і водночас рука буде неприємно близько до диска. Тож у такому випадку ми використовуємо напрямник без цього упору, а якийсь упор ставимо на протилежний бік диска. Ми можемо використовувати або поздовжній напрямник з накладкою, або, наприклад, магнітний упор. Більшість людей, ймовірно, подумають про використання поздовжнього напрямника, але без накладки. І це досить небезпечно, тому що в момент, коли ви прорізаєте матеріал, той шматок, про який йдеться, залишається затиснутим між диском і поздовжнім напрямником. І зазвичай він там заклинюється і вилітає у ваш бік, тож так робити дійсно не варто. Завжди потрібно використовувати якусь накладку. У мене є шматок підлогової дошки товщиною двадцять міліметрів, і я закріпив його за допомогою універсальних струбцин Роклер. Але ви можете використовувати будь-яку іншу струбцину, проте тоді потрібно враховувати, що вона може заважати з того боку. У цих струбцин зручно те, що вони фактично ховаються прямо в матеріал. Добре вибрати якусь легко запам'ятовувану товщину, щоби ви могли використовувати шкалу, яку маєте на пилі, і просто завжди віднімати або, відповідно, додавати товщину цієї накладки. І увага, це дуже важливо. Ця накладка повинна завжди закінчуватися раніше, ніж відбудеться прорізання матеріалу, тому що інакше знову може статися заклинювання і небезпечний зворотний удар. Отже, ідеально, коли накладка закінчується ще до того, як почнеться диск. І ця ж умова діє. Якщо ви використовуєте якийсь магнітний упор, у мене немає нічого особливого, це все речі, які я використовую в майстерні для інших цілей, але це підходить навіть от якщо у вас пила з чавунною стільницею. Увага, на алюмінії це, звичайно, не тримається. Це, наприклад, магнітна підставка, на яку можна прикрутити тримач індикатора годинникового типу, а також тримач для охолодження на шліфувальні машини. І за тим же принципом, тобто перемикального магніту, працює і е, цей зварювальний кутник, зварювальний магніт.
Вимикаєте магніт і ставите його на стіл так, щоб можна було рухати і виміряти відстань від диска. Потім вмикаєте магніт, і він вже міцно тримається, як, як упор. Перевагою цього рішення є більша універсальність. Ви можете поставити його фактично будь-де на поверхні столу, як праворуч, і, так і ліворуч від диска. Цей блокнот я також використовую як упор на стрічковій пилі, коли роблю якісь поздовжні розрізи, будь то шипи або розпори, щоб усе було на однакову глибину. Недоліком, звісно, є те, що кожного разу цю відстань потрібно вимірювати, тоді як на поздовжньому напрямному упорі ви можете легко переміщувати точно за лінійкою на пилі. Тож наступного разу, коли вам потрібно буде з такого довгого шматка нарізати ікс однакових за довжиною або коротких шматків, ви вже знаєте, як це зробити зручно, точно і безпечно. Посилання на всі продукти, як зазвичай, ви знайдете в описі під відео. Дякую, що дивилися. Бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням чекаю на зустріч у майстерні U uni-max.